Вітаю глядачів телеканалу Сі чотири. Ви дивитесь новини. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головні події дня. Смертельна аварія на виїзді з Чернівців. Чому багатодітні мами обирають міський пологовий на Рівненській? У Чернівцях відзначили кращих студентів. Один водій загинув, інший у тяжкому стані. У Заволоці Кам'янської громади сьогодні вранці сталася смертельна аварія. Зіткнулися два автомобілі. Рятувальники деблокували тіло одного з водіїв. Це чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року народження. Водія іншого авто шпиталізували. Він у важкому стані. Продавчиня Калинівського ринку торгувала фальсифікованими тютюновими виробами. Детективи БЕПу у Чернівецькій області вилучили у місцевої мешканки понад чотирнадцять тисяч пачок незаконно виготовлених цигарок без марок акцизного податку України. Орієнтовна вартість товару – один і два мільйони гривень. За даними слідства, жінка займалася протизаконною діяльністю в період з серпня по вересень цього року. Їй повідомлено про підозру. У час, коли народжуваність в Україні знижується, історії багатодітних родин звучать по-особливому. Чому жінки вирішують народжувати попри виклики, що мотивує їх і як міський пологовий будинок на Рівненській допомагає пройти цей шлях безпечно та впевнено. Далі у сюжеті про силу материнства і про тих, хто щодня підтримує жінок у найважливіший момент їхнього життя. Анна Савко – багатодітна мати. Минулого тижня у неї були десяті пологи. Маленького Веніаміна народжувала у міському пологовому будинку. Тут пройшли майже усі попередні пологи жінки.
Це благословіння Боже. Якщо Бог дає, ми приймаємо. Я швидко роджу, я не мучаюся, щоб я мучилася пару годин. А за годину дуже гарне відношення тут у лікарні. Я тут всіх, практично я лише одну вагітність, що я тут не, не родила, бо тут був закритий пологовий будинок. А так і всі тут. Тут гарне відношення, гарні умови.
У всіх пологах Анну супроводжує її лікарка Ірина Паскар.
Я насправді дуже радію за кожну таку родину. В мене немало багатодітних, і я з радістю приймаю кожну наступну вагітність. Є родини, для яких цінність життя має значення. І я відношусь до тих людей, які розуміють, що демографічна ситуація дуже важка. А такі родини, як Аня, це просто подарунок долі, коли вагітна турбується за, за своє майбутнє дитя. І я дуже радію з цього приводу. І у нас в жіночій консультації дуже багато багатодітних родин.
У міському пологовому для багатодітних матусь створюють усі умови – комфортні палати, кімнати гігієни та, найголовніше – підтримка професіоналів своєї справи.
У нас палати сімейного типу і всі практично одномісні палати. Значить, але для таких жінок, де, які багатодітні, у нас палати сімейного типу, для того, щоб могли їх навідувати і дітки їхні, і родичі, це саме там. І ці палати для таких жінок у нас без проплат. Зараз трошки народжуваність зменшується в нас в Україні і в нас в тому числі, а багатодітних жінок зараз не так багато є. Але, по крайній мірі, є такі, що народжують і в третій, і в четвертий раз. Значить, для них таких палат у нас є сім палат сімейного типу, як ми можемо їх повністю забезпечити такими умовами.
Співпрацюють у міському пологовому також із благодійниками, які допомагають психологічно та фінансово.
Такого зайця запитала, хто мальчик чи хлопчик. Тут є різні різні подарунки, мені дуже приємно це все тобі подарувати для дівчат. І це гігієна для малиші, для тебе. Є громадська організація Safe Life. Дівчата зараз їх, вони відсутні, вони поїхали в Нідерланди на ProLife, вони би були тут обов'язково, вони приїжджають на кожну виписку багатодітних або дівчаток, які умовно переселенці, хоча це не дуже коректний вислов по відношенню до них. Долучаються до будь-яких важких випадків, коли є одинока мама, яка планує народжувати.
Нині Анна Савко із маленьким Веніаміном вже виписані додому, де на них весь цей час чекали ще вісім дівчаток і один хлопчик.
А залишається в відділенні патології вагітності на стацлікуванні жінка, мешканка району області, в якої передбачені п'ятнадцять пологи, дев'ятнадцята вагітність, п'ятнадцять передбачувані пологи, але в силу обставин, що склалися в перебізі вагітності у вигляді певних ускладнень, вона потребує розродження, перебування розродження до кінця цієї вагітності. Така нозологічна форма ускладнень, яка потребує цілодобового контролю за вагітною жінкою і за станом дитини.
Лікарі кажуть, такі випадки не завжди про легкий перебіг пологів. Як правило, багатодітні жінки потребують особливого спостереження та допологової госпіталізації.
Це пов'язано з досить вагомими причинами. Це враховуючи пріоритет пологів, високі ризики акушерських кровотеч, ускладнення з боку інших органів систем, які мали навантаження під час перебігу всіх попередніх вагітностей, даної вагітності, наприклад, в кожної вагітної жінки.
Вони складають певну групу ризику, тому цей ризик, цей ризик треба мінімізувати, наскільки можливо.
Враховуючи кратність пологів, а часто й вік багатодітної мами, важливо дотримуватися всіх рекомендацій лікаря. Це дозволить уникнути можливих ускладнень та подарувати світу здорову дитину. Адже маленьких українців має ставати більше. Олена Крячко, Надія Столбова. Новини Сі чотири. Студенти різного віку, досвіду і навіть поколінь отримали відзнаки від Чернівецької міської ради. Серед нагороджених волонтери, активісти, лідери молодіжних спільнот і студент, якому дев'яносто два роки. Чому цьогорічне нагородження називають особливим, у наступному матеріалі.
День студента щорічно відзначається сімнадцятого листопада. З нагоди свята у Чернівцях нагородили найкращих представників університетів та коледжів. Цьогоріч на відзнаку подали тридцять п'ять студентів із різних навчальних закладів міста. Їх обирали за академічні успіхи, волонтерство, участь у проєктах та активність у громадському житті.
Це нагородження є максимально важливим, незважаючи на те, що у нас в державі відбуваються дуже такі е, погані е, ситуації. Воно є важливим для підняття загального настрою, для того, щоб показати, що студенти важливі, тому що зараз дійсно ми попали в таку історичну подію погану, яку ми маємо витягти своїми зусиллями. Тому я думаю, що це стало таким хорошим поштовхом, і це нагородження дійсно дало такі хороші теплі емоції.
Чесно, дуже приємно, що мене нагороджують саме так, тому що студент року як не раз, як не як раз у рік. І, ну, і досить приємно.
Серед нагороджених не лише молодь. Відзнаку отримав і студент університету третього віку. Йому за дев'яносто, та він продовжує опановувати іноземні мови. І каже, навчання тримає в тонусі краще за будь-які ліки.
Я тронутий. Так, мені дуже приємно, що про нас старше покоління думають, як, і відзначають нас. Багато людей, які побачили такі еті, зроблять якийсь висновок, не будуть вдома сидіти от на пенсії, а будуть займатися чим-то, ізучати щось.
Кожен з призерів отримав фінансову винагороду. Організатори кажуть, мета заходу – показати правильні приклади. Студенти навчаються, працюють, волонтерять і знаходять час для розвитку. Саме така молодь, переконані в міськраді, є майбутнім громади.
Вони мають свою позицію, займаються і волонтерством, і підтримують Збройні Сили України, і займаються спортом, музикою. Вони у нас багатогранні, і це приклад для інших, що треба досягати успіхів, і влада бачить, місто бачить, і підтримує молодь. І я дуже хочу, щоб Молодь залишалася в Україні, не виїжджала, і ми все робимо для того, щоб вона була тут і розвивала нашу Україну, наше майбутнє.
Цьогорічне нагородження зібрало людей різного віку, досвіду та історій, але всіх їх об'єднує одне – бажання рухатися вперед. І поки хтось робить перші кроки в освіті, інші доводять, навчання може бути стилем життя, і для цього не існує ніяких вікових обмежень. Радислав Українець, Максим Чернега, новини Сі чотири.
Команда Сі чотири спробувала формат, якого ще не було. Ранкове шоу «Подвійне еспресо» виїхало зі студії прямо до кав'ярні. Жива атмосфера, імпровізація і трохи технічного адреналіну. Усе це стало частиною першого виїзного ефіру, який одразу задав інший ритм ранку. Чи впоралася команда з експериментом? Далі у сюжеті.
Новий досвід для команди Сі чотири. Радіоведучі провели перший виїзний ефір ранкового шоу «Подвійне еспресо» у кав'ярні нашого міста. В цей ранок у закладі було подвійно гучно та по-особливому атмосферно.
Ми ввімкнулись, технічно все дуже класно працює, але сталося те, чого я боялась найбільше. Я в прямому ефірі сказала мем відомий, і я не знала, що я в прямому ефірі. Якщо хтось це почув,
З вами на зв'язку ранкове шоу «Подвійне еспресо» на Сі чотири.
Господи, допоможи.
Степлер це його.
Я з вами, відмічайте і розповідайте. Ну, буде що згадати. От в мене такі відчуття, але це було дуже класно.
Так.
Набагато атмосферніше, класніше, ніж ми сидимо в студійці, відрізані від всього світу, самесенькі, з тими м'якими стінами, об які хочеться битись головою.
Угу.
Е, жартую, але ні, іноді хочеться битись головою там.
Тому, тому там поролон, знаєш, з усіх сторін.
Так, так. А тут прям круто.
Синтепон.
Ну, я не знаю, таке відчуття, що ти на якійсь тусовці.
Для слухачів ранок з радіо Сі чотири розпочався традиційно о сьомій сорок п'ять, а для команди підготовка тривала кілька тижнів, адже технічно підготувати це було непросто. Втім, воно того вартувало, діляться колеги. Виїзний ефір у кав'ярні став шансом поєднати роботу студії з живою атмосферою та ранковою енергією міста.
Ми сьогодні насправді приїхали набагато раніше для того, щоб встигнути підготуватись до виїзного радіоефіру. А наші колеги приїхали ще раніше, вони тут зі вчора. Ну, вони тут не ночували, я принаймні сподіваюся на це, але о десятій вечора вони вже були тут і не налаштовували апаратуру.
Так.
А, тобто принцип такий, що наша колега безпосередньо зі студії зараз з нами на зв'язку і тут і наживо, онлайн, навіть з невеличкою затримкою сигналу, а, комунікує з нами, коли ми що маємо говорити і виходити в ефір, і закривати. Ну, тобто це така а, цікавий досвід, сто відсотків, сто відсотків такої комунікації дистанційної.
До ефіру також долучалися відвідувачі та працівники кав'ярні. Зокрема, бариста закладу поділився своїми враженнями від такої колаборації.
Ведучі дуже класні, дуже позитивні, бадьорі такі. У мене таке вперше, тому Це були дуже нові відчуття, і мені було дуже приємно. В цілому будь-які колаборації — це досить прикольно.
Перший досвід команди Сі чотири пройшов успішно. Ми прагнемо робити такі експерименти регулярними та готові чути ідеї наших слухачів та глядачів.
Це було б дуже класно. Я вже бачу, як ми вмикаємося з якогось заводу, з депо. Я, я тільки за. Пишіть нам кудись на Cooperation. Ми будемо тільки за. Чи з вашого бізнесу мовити, чи з якоїсь дуже неординарної цікавої локації.
Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
У Буковинських Карпатах цього ранку випав перший сніг. Світлинами поділився голова Селятинської громади Валерій Полянчук. Варто зазначити, що значне похолодання сьогодні відчули і у Чернівцях. Вже цієї ночі синоптики прогнозують мінусову температуру, а до кінця тижня перший сніг і у нашому місті. Тож слідкуйте за прогнозами синоптиків і бережіть себе. Це були всі новини на цю мить. Більше детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крячко. Побачимося на Сі чотири.